Ми сьогодні зібралися тут, щоб віддати, вшанувати учасників бойових дій на територіях інших держав та з нагоди виводу двадцять шостої річниці виводу радянських військ з Афганістану. Ми прийшли сюди до цього пам'ятника, який ми поставили загиблим нашим бойовим побратимам нашого району. Я хочу сказати, що українці, виходці з України, брали участь в бойових діях в двадцяти шести країнах світу. І це хочу сказати, що щоб знав наш старший брат, так сказати, північний, що ми можемо дати адекватну відповідь на його дії.
Шановні наші герої, бо наче не можна до вас не звернутися просто з такими словами. Я щиро хочу побажати вам миру, побажати вам здоров'я міцного, то, що ви його підірвали на тій війні. Я хочу побажати Божої благодаті для вас, для ваших сімей, щоб на нашій ненці Україні завжди був мир, злагода, розуміння. Я ще раз вас і сьогодні стрітення вітаю вас святом Божої благодаті, мирного неба нам. І хай Бог оберігає вас.
Дякую всім за увагу. А зараз прохання покласти квіти, вшанувати вічну пам'ять воїнам загиблим.
Та війна забрала чотирьох наших героїв.
Зараз померлих уже.
Небесної сотні.